Доброго вечора, мої любі друзі, підписники. Я сьогодні вам розповім, як замочувати перед посівом насіння овочів, як їх знезаразити. Я підібрала для вас декілька варіантів, з них дуже багато, якими я користувалася і впевнена, що це дійсно допомагає. І так, візьмемо, що тала вода. Це коли ви назбирали там сніг, розтопили. Якщо немає снігу, талу воду можна зробити самому. Налити в бутилку, заморозити в морозильній камері повністю цю бутилку, а потім розморозити. І це буде та сама тала вода, яку ви натопите з снігу. У цій воді намочують, ну, тут просто, це просто для замочування, це не для знезараження. А, ще такий спосіб, як алоє. Алоє треба брати десь, ну, щоб йому було років три. Береться нижнє товсте листя, замотується у тканину і ложиться в холодильник на декілька днів. Потім витягується з холодильника, через марлею видавлюють із нього сік і у цьому соку замочують насіння овочів на добу. І потім висаджують. Деревний попіл. Деревний попіл готовлять розчин таким чином. Дві столових ложки замочують гарячою водою один літр. Настоюють два-три дні. І потім оцим настоєм на ніч намочують насіння. Також можна гриби, сушені гриби подрібнюють і заливають їх теплою водою і дати їм настоятися, щоб вони були е, такого кольору, як чай. Коричневого такого кольору. І теж на декілька годин замочується насіння. Також можна замочити в медові. Мед замочують теплою водою, бо в гарячій воді він втрачає свої властивості, і мед должен бути натуральний. То теж беруть на пів чайної ложки на сто мілілітрів води теплої і замочують в ньому насіння на протязі доби. Також можна його обробити насіння гарячою водою.
Береться в одну чашку гаряча вода такої температури, як ви п'єте чай, гарячий. Не, не геть кип'яток, але гарячий вода. І в другу чашку берете холодну воду. І вмочаєте, насіння берете в тканинку, загортаєте, зав'язуєте. І на п'ять секунд в гарячу воду, потім на п'ять секунд в холодну воду. І так декілька разів. О, це теж прискорить проростання насіння. Даже такий спосіб може розбудити дуже давнє насіння. В цибулиному, в цибулиновому лушпині можна також обробляти насіння. Скласти в банку лушпиння, залити окропом і настояти три-чотири години. І потім цим отроєним, настояним отваром, що вони тут у нас пишуть, що отриманим настоєм, який включає фітоциди і величезну кількість мікроелементів, можна не тільки стимулювати насіння, але й підживлювати розсаду та кімнатні рослини. Він підвищує стійкість рослини до хвороб і робить забарвлення листя і квітів соковитішими. Так що лушпині із цибулі не викидайте, воно дуже корисне. Також можна ще обробити у мінеральній воді. Така вода, вона збагачена солями мінеральними, які теж чинять на насіння стимулю-, стимулюючу дію. І фітоспорин. Фітоспорин, я вже про, про нього не раз вам говорила, я в цьому році майже ним тільки і обробляю. Е, отакий ось у мене фітоспорин, його тут двісті грам, е, це паста. Е, я його розбавляю у теплій воді, в теплій воді. І я раніше ото колотила ложкою, колотила, воно дуже довго розтворяється. В цьому році я наділа перчатку і руками так прямо пожмакала в цій теплій воді, пожмакала, пожмакала, воно так швидше розчиняється. І потім цим уже, це буде у нас як маточний розчин, а потім робимо із нього ми робочий розчин. Уже я вам не один раз говорила, там береться двадцять крапель на одну літру води і замочується насіння на дві години в ньому. Також можна ще замочити насіння в перекисі водню. Чистий перекис водню, не розбавляється він в воді, нічого, замочується насіння на тридцять хвилин.
І тоді висівається зразу. Також можна ще хлоргексидин, також тридцять хвилин. Також теж не розведений, отакий, який він є в аптеці, отаким він теж замочується на тридцять хвилин і теж не, не промиваючись, висаджується. Можна його е, почередувати, е, замочити його спочатку е, у перекисі водню на двадцять хвилин, промить, і потім на двадцять хвилин у хлоргексидині. А, і тоді вже після нього не промивається, так висіваєте. Е, якщо ви його зразу не сієте на зберігання, то тоді його треба промити і в, і в сухе місце його покласти, щоб воно підсушилося, якщо ви в цей день не сієте. А, ну, оце такі методи я вам розказала, які я роблю. І ще я вам хочу розказати, а, ще марганцівка. Марганцівка – це для обробки насіння кращого нічого не знайти. Береться один грам марганцівки, ну однопроцентний робиться, один грам марганцівки на сто мілілітрів води. І замочується у ньому на двадцять хвилин насіння. Це теж прекрасний природний антисептик. О. І там я говорила за перекис водню. Він не тільки прискорює ріст насіння, а він ще являється і хорошим імунітетом для, для рослини. Покращує, не, не являється, а покращує імунітет рослини. О, і тепер я вам хочу показати, я ще обробляю насіння барботуванням. Беру, щас я опущу таку, щоб вам було видно, отаково. Беру я воду, отаку ось, беру водичку. Беру я насіннячко своє, я ось е, е, такі маленькі, бо це я на розвод купила, тут по п'ятнадцять насінинок всього. Я беру тканинку і беру е, різні ниточки різного кольору. І я собі ось на, на зошит записую, який сорт у мене з якою ниточкою перемотаний, кидаю сюди в оцю водичку і включаю отакий ось компресор для акваріума. Отакий ось. Включаю його в розеточку. О. І опускаю шлангочку у воду. О. І ось. О. Бачите? Це воно насищає, насичує насіння кислородом, киснем. О.
Ну, я вам хочу сказати, що це така нескладний, а ефект від нього дуже хороший. Ну, для разного насіння разний час проростання. Зараз я вам скажу, скільки томати від п'ятнадцяти до двадцяти годин барботуються, диня, огірок від п'ятнадцяти до вісімнадцяти, кавун і перець двадцять чотири - тридцять шість годин, морква вісімнадцять - двадцять чотири, цибуля чотирнадцять - двадцять чотири, редиска від восьми до дванадцяти хвилин, шпинат двадцять чотири - тридцять, кріп дванадцять - двадцять, петрушка десять - двадцять чотири, селера двадцять - двадцять чотири, салат десять - п'ятнадцять. Також можна і квіти барботувати. Ну, я за це я так вам тут що показую, я в себе ж якби, я його не скільки, я багато його барботую, то я ставляю отако стульчик чи що, стульчик, і отакого на стульчику ставляю компресор, тому що коли він нижче, він от із-за того, що бурботить там, він випадає. І за ним треба слідкувати, я ж за ним не слідкую, я його там закрила в кімнаті, і він там собі булькає, бо перець я сутки роблю, помідори я ось вісімнадцять годин. Я ось, дивіться, у мене, я вчора поставила на барботування, бачите, скільки в мене на столі, на завтра, завтра буду сіяти, скільки в мене на столі сортів насіння. Це я положила, щоб воно просушилося, щоб воно до утра було сипуче, щоб завтра сіяти сипуче насіння було. І е, завтра, завтра і післязавтра дуже сприятливі дні для посіву. Знаходиться у сузір'ї рака. Це дуже плодородний знак, він дуже хороший не тільки для наростання там листової маси, а навіть на якість плодів. Ну, оце я вам так коротенько розказала, якими я методами пророщую. Я пророщую, я, ну, коли займаюся цим барботуванням, вже я його замочую більше, ну, не розчитую. Якщо я не розчитала, скільки мені потрібно насіння. І е, ще навіть не так, я заздалегідь усіда бурботанням займаюся. І потім десь днів за два, за три, і я у полотнинку замотую у вологу, і воно в мене ще й проростає. Воно швидко дуже проростає. От сьогодні я дивилася на помідорчики, це їх вісімнадцять часов бурботувала, і вони вже такі як манюсінькі-манюсінькі, наче починаються ключички виходить, поки побурботалася. Капусту колись я бурботувала, так вона, я її витягла, вона вже пророща. <laughs> Дуже, дуже такий хороший оцей метод. Я ж кажу, що він не важкий, а він цього стоїть.
І тоді я пророщую їх, а якщо не висіяла я все, я їх замотала в тканинку, зложила, в мене є такі літрові відеречка з кришечками пластикові, і я в те відеречко і в холодильник, там, де відсік для овочів. І вони от у мене стоять в холодильнику, поки я буду сіяти наступного разу, і вони далі вже не проростають, вони лежать у холоді, і таким чином вони, ну, закалку проходять, в холодильнику ж холодно, вони закалюються, насіння лучше переносять потім вони холодну погоду, якщо вже висадиш у відкритий ґрунт і холода бувають, наступають, то воно легше переносять тоді. Ну, взагалі це все. Ну, отак я вам коротенько розказала. Цікаво буде, питайтеся, я відповім. Я в описі там ще напишу, яка культура скільки барботується, бо, може, ви прослухали, не запам'ятали. І дуже я вам рекомендую оцей метод. Цей компресор, він недорогий. Я його щось купляла, ну, года три-чотири назад, то він щось вісімдесят п'ять чи вісімдесят шість гривень тоді коштував. Ну, зараз, може, трошки дорожче, знаєш, це років три-чотири назад я його купляла. Ну, на цьому я своє відео закінчую. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, запитуйте, я вам буду відповідати. Ну, до нових зустрічей.